І так, Кабінет міністрів України тридцятого січня вніс на розгляд Верховної Ради нову версію законопроекту про мобілізацію. Ну, як я вже звертав раніше увагу, у нас е, на два моменти, які пов'язані з мобілізацією. Перше, цей момент – це, що в нас змінився суспільний устрій е, на правовий порядок. З розвинутого соціалізму у нас стала держава, в якій існує тільки правовий порядок. В статті дев'ятнадцятій частині першій Конституції України він прописаний. І другий момент – це то, що держава втратила статус загальнонародної, що на сьогоднішній день фактично підтверджується в тому числі і рішенням Великої Палати Верховного Суду, що гроші, які попали в бюджет, і гроші бюджету – це є власність держави Україна. І жодним чином це не власність співвласників, а саме тих платників податків, які заплатили податки, там внески і так далі. Ну і щоб не багато не говорити, згідно з текстом законопроекту, бронюванню підлягають, я так коротко зупинюся, військовозобов'язані, які працюють або проходять службу в державних органах, там на посадах категорії А, Нацполіції, НАБУ, е, Бюро розслідувань, органів прокуратури, БЕБ, Д С Н С, Служби державної охорони і так далі. Тобто всі е, ті профпридатні і здоровні, здорові люди зі здоровою психікою, з навичками володіння е, е, зброєю і так далі, фактично ця армія в мінімум п'ятсот-шістсот тисяч людей підлягає бронюванню. Що, як раніше я писав, що є архаїка розвинутого соціалізму в сучасній дифузній системі, а саме бронювання військовозобов'язаних – це є архаїкою розвинутого соціалізму. І так, крім того, пропонується там, що, що Т Ц К може звертатись до суду і обмежувати ваші права рішенням суду, там, яке має бути розглянуто протягом п'ятнадцяти днів. Звертаю увагу на те, що якщо ця норма буде введена, то ці справи будуть розглядатися дуже швидко і фактично за три-п'ять максимум днів ці рішення будуть винесені. А у вас потім постане проблема їх оскаржувати, або е, ще може бути таке, що приймуть, що ці рішення будуть без можливості їх оскарження. І так, серед критеріїв, які військові, а я звертав увагу, що в нас військові, які отримували заробітну плату, розвалювали армію, продавали все підряд Військове майно, яке би сьогодні пригодилося, на сьогоднішній день ще пропонують своє бачення, наприклад, військовий облік для всіх. Що значить військовий облік для всіх, якщо це витончена форма дискримінації, оскільки е, наведу приклади. Е, перший приклад з них такий, що е, е, він суперечить визначенню призовного віку, цей військовий облік на всіх, бронюванню, відсутності закону про відбування військової служби, а також значній кількості громадян України, які приймали радянсь-, присягу радянському народу і не приймали присяги державі Україна, що було цілком можливим у дев'яносто першому — дев'яносто третьому роках. Я хотів би звернути увагу на саме цю категорію громадян України, які в свій час волею випадку при проголошенні незалежної України без позбавлення громадянства Радянського Союзу набули громадянство держави Україна в автоматичному або в якомусь іншому порядку. Для прикладу, в іншому порядку це е, кримські татари приїхали з Казахстану, будучи не проживаючи на території України, е, їм е, якимось дивним чином надали громадянство, тобто надали привілей, в тому числі і можливість користуватися благами українського народу і української держави, оскільки на той час вони проживали в Казахстані і мали би мати громадянство Казахстану і користуватись благами Казахстану. Таких громадян, я думаю, доволі багато, і вони на сьогоднішній день в тому віці, що, наприклад, приблизно, я так думаю, що це, якщо взяти з дев'яносто, в дев'яносто першому році, ті, які були в армії, служили чи не служили, або закінчували військові кафедри, їх порядка близько, я так думаю, десь сімсот тисяч до мільйона осіб. Тепер щодо е, дискримінації, яка не прописана в законі, то це е, якщо людина е, виходить на пенсію і їй недостатньо стажу, то не можна вийти в шістдесят років, а треба чекати до шістдесят три чи до шістдесят п'ять років. Але е, після а, то призов по, по мобілізації лише до шістдесяти років. Тобто е, людина в цей період фактично стає нікому не потрібна, залишається без соціального пакету, і люди не розуміють, що таке соціальна держава і соціальний пакет. На сьогоднішній день соціальна держава – це держава, яка забезпечує так званий соціал, а саме мінімум, який не дозволить людині померти з голоду чи здохнути. Оскільки е, ці люди в шістдесят років нікому не потрібні, їх на роботу не візьмуть. Після е, вони будуть змушені тинятися по вулицях, висіти тягарем на родичах, шукати додаткову підробітку, в тому числі і деякі з них будуть колаборантством шукати і державною зрадою, що неодноразово вже в наших рішеннях суду по криміналу прослідковується. А взагалі добровольцям по мобілізації взагалі варто відмінити вимоги по віку. Чому? Тому що людина добровільно захищає державу Україна. І будь-які вимоги там до, до віку, чи до нездатності, чи до цей, я вважаю, що це неправильно. Ну і на завершення я би все-таки хотів сказати це, з чого ми і починали. Оскільки багато людей питають про законність мобілізації, відповідаю завжди на це питання одне. Будь-яка мобілізація є законною, оскільки держава Україна, в тому числі, контролює територію і в неї є абсолютне право на врегулювання е, правовідносин на цій території. Але це абсолютно правильно. У нас зелені піонери, які зайняли управлінські місця, їм е, бракує здібностей відновити структуру е, глобальної рівноважної самовідновленої структури на цій території е, землі, на яку вона контролює. Піонери апріорі позбавлені хисту планувати і будувати самоврегульовуючі, відновлюючі структури. Зелені піонери мислять таким неадекватним поняттям, а саме домінуючим пакетом, як п'ятдесят плюс одна акція. І цей е, хибний підхід настільки вкорінився в них в головах, що навіть ніхто сьогодні не хоче зрозуміти, що поняття законності, як я вже раніше казав, воно є еластичним. В народі воно має назву е, кобила з дишлом, куди дишло поверне, туди і воно вийде правильним. Тому е, кожен е, визначається законністю мобілізації сам по собі, оскільки в нас на сьогоднішній день е, превалює у червоному, в ліберальному проєкті превалює я, і це вершина его, і ніколи воно не буде превалювати в частині ми, а саме це був червоний проєкт комунізму. Тому, враховуючи вище наведене, підсумовуємо, закон не відповідає логіки, проект закону цей здоровому глузду, тим звичаям, традиціям і нормам моралі, які були на території до прийняття Конституції України двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, яка змінила розвинутий соціалізм на правовий порядок. Дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити е, вподобайки, раніше вони називались лайками. Кому не подобається, також може висловлювати свою думку. Критичні зауваження також сприймаються, оскільки це здорова логіка породжує здорове суспільство.